Golf чотири перезалив, скажімо так, мого відео, бо знімаю його вже другий раз. Коротше, прикол в чому, скажімо так, не читав. Блок управління двигуном. Вася діагност, шнур ка ка ел. Коротше, електроніка двигуном не читала, іммобілайзер не читав, комбінація приборів не читала. Коротше, все, що в мене читало, це центральний замок, подушка безпеки і тормоза А Б С. Так, е- як сказати коротко, фішка в чому, да? Фішка в тому, почав спочатку методом тика. Тут start band, стартове значення. І дев'ять шістсот ставив, і дві чотириста, чотири вісімсот. Коротше, мені нічого, нічого не помогло. Да. Я як не міг тоді раніше зайти в свій двигун. Зараз включу запалювання, вже слава Богу, він виходить на зв'язок. Ну, як сказати. Зараз дивіться, коли в мене стартова швидкість там стояла нуль, зараз він почне на мене матюкатися. Зараз почне матюкатися. Запалювання включено. Іммобілайзер в мене стоїть обманка. Чого ж я почав возитися, скажімо так, з цим усім. Сів акумулятор, заробив іммобілайзер, зарядив акумулятор, щитують він не щитується, машина треба швидко. Заказав обманку, поставив обманку. Ну і все, мозги таки не, як не читало, так і не читає, да? Тепер дивіться, електроніка, електроніка двигуна не заходить, да? Ошибку вибиває. Комбінація приборів. О, зараз вибило, да? нуль. нуль, закрить назад, да. Дивіться, зараз я вам просто розкажу, в чому суть, якби цього всього, да. Ну, там воно все, все, скажімо так, читає, он іммобілайзер теж зайду. Ну. Іммобілайзер он читає, да. Ну, тут в мене там своє вікно. Іммобілайзер читає. Заходимо назад, да. Ну, комбінація приборів. А, це ж тільки що заходить. Так, ладно, назад. А, пускай загрузить. Назад.
Дивіться, настройки нам дев'ять шістсот. Тест. Ну, як казав, саме інтересне буде в кінці. Так що краще навіть додивитися, чим потім мучитися, так як мучився я. Ну, я дійсно мучився місяця два. Добрих місяця два, якщо не більше. Да, дивіться, мозги прочитало, все, якби без питань. В чому в моєму випадку була проблема? Я говорю, я тут, блин, бачите, магнітолу. Воно вже від магнітофону в мене теж йде лінія, вона мені мішала запустити автомобіль через обманку іммобілайзера, через що, скажімо так, ну я її відключив, да, ну. Магнітола була нештатна, китайська. Воно штекер витягнув, підключав, говорю, від мозгів прямо напряму, блін, воно нічого мені не помогло. Да. Проблема в чому? Проблема ось. Як бачимо, так, запобіжник. А запобіжник у мене була проблема. Он, зараз я його вийму. Он у мене була проблема. Опа! В шістнадцятому запобіжнику. Після того, як я його знімаю, у мене запускається вентилятор. Так, я ставлю його назад. Ну, це і була причина, скажімо так, в моєму випадку. Я зняв предохранитель, положив його і почав щитувати. Спочатку у мене, коли я считав перший блок е- електроніка, коротше, блок управління двигуном, у мене засвітився тільки он збоку ВАГ номер. І усьо. Ну, після того я зрозумів, що в мене якби стоїть неправильний протокол Start Bound. Я його поміняв. О, ну, зараз, зараз назад, назад настройки дев'ять шістсот. О, щас. А, вибачаюсь, запалювання не включене. Все, включив запалювання, тоді було не включене. Так, отмена. От, електроніка двигуна. Ну і он два номер. Якщо чесно, навіть приїхав до одного знайомого на С Т О, він мені. Я йому сказав, які в мене мозги там всередині, бо я їх знімав, дивився. Коли він почув слово Magnetti Marelli, е, він мені дав ясно якби поняти, що поки місцева машина їде, то хай вона собі їде.
Ну, якось так. Так. Ну, бачите, тобто вони читаються дуже погано. Даже от, скажімо так, я якби свою проблему вже зняв, вирішив, да. Зараз гляну. А, вибачаюсь, в мене вон, бачите, ошибка. У мене просто стоїть от оцей предохранитель. Зараз я, якщо, якщо все зараз запрацює, так як я вам говорив, все таки повинно бути, як я і казав. Ну, дивіться, я й навіть зажигання не виключав. Так, електроніка двигателя, вон заходимо. Все, як бачимо, все, пішло. От вам і причина. Все, надіюсь, комусь поможе. Я дуже на це надіюсь, що, що воно комусь поможе. Ну що, і заради цього я і зняв, скажімо так, перше відео своє в YouTube. Все, всім дякую. До побачення. Надіюсь, таких проблем у вас не буде.